Коли ми ходимо знайомими вулицями, нам здається, що ми просто рухаємося з точки А в точку Б. Але місто – це не маршрут, це текст. Щоб його читати, треба навчитися бачити знаки, назви, таблички, сліди старих вивісок, кольори фасадів – усе це фрагменти пам'яті. Ми можемо жити поруч із вулицею і не знати, чому вона так називається. Але те, що ми вимовляємо щодня у таксі, у чаті з другом, у повідомленні про зустріч, формує спосіб, у який ми говоримо про місто. А спосіб, у який ми говоримо про місто, формує те, як ми говоримо про себе. Назви – це пам'ять, узаконена владою. Якщо ім'я з'являється на мапі, це означає, що місто погодилося його пам'ятати. Сліди. Те, що зняли або стерли, все одно залишає відбиток. Пам'ять не зникає повністю, вона лише переходить в інший стан. Звичка. Мова людей – це теж карта пам'яті. Навіть коли табличка змінилась, маршрут продовжує називатись старим ім'ям. Якщо подивитись уважніше, місто завжди говорить. Питання тільки в тому, чи ми слухаємо. Коли ми змінюємо назви, ми втрачаємо чи звільняємо. Можливо, видалення теж частина пам'яті, а можливо, це спосіб повернути право на неї. У наступних епізодах ми спробуємо читати Одесу вулиця за вулицею. Якщо ви хочете додати свою історію, напишіть назву в коментарях. Це тільки початок.